Я сейчас приду.
Ничего, ничего, я пока подышу. Подышу воздухом. А то все кабинет, кабинет, кабинет.
Мінлива і рухлива атмосфера Землі має значення для характеристики фізичних і хімічних умов життя Землі. Для подальших міркувань про погоду на планеті Земля нам потрібно вирішити дуже важливе питання про те, а що ми називаємо планетою Земля. Ми, люди, які живуть між твердю Земною та її атмосферою, повинні розуміти це. І якщо в побутовій практиці це питання не є суттєвим, то з точки зору науки про погоду ми повинні точно це розуміти. Я не роблю замах на знання астрономів і повітроплавців, але ми реально живемо між земною твердю і атмосферою. І з цим фактом нам належить зважати. Цей розділ моєї розповіді тісно переплетений з розповіддю про пам'яті води з тієї простої причини, що вода має властивість мігрувати між твердю земною та її атмосферою. Для предметів, що у відкритому космосі, далеко поза Землі, наша планета виглядає з атмосферою як єдине ціле. І візуально, і з погляду фізики. Якщо закон всесвітнього тяжіння Ньютона свідчить, що сила тяжіння двох тіл, наприклад, Землі та місяця, прямо пропорційна добутку мас цих тіл і обернено пропорційна квадрату відстані між їхніми центрами, то ми без сумніву беремо масу Землі разом з атмосферою, тобто повну її масу. А ось якщо ми розраховуємо силу тяжіння, що діє між планетою Земля і тілом людини, яка стоїть на ній, чи слід нам враховувати вагу атмосфери планети як частину ваги самої планети? Адже Земля перебуває під ногами в людини і сила тяжіння спрямована центру Землі. Атмосфера ж знаходиться вище за людину. Чи повинні враховувати вагу атмосфери у формулі Ньютона у разі? Залишимо поки що без відповіді це важливе питання і підемо далі в наших міркуваннях. А от якщо ми розраховуємо силу тяжіння, що діє між планетою Земля і тілом людини, яка стоїть на ній, у той час, коли вода з планети Земля безперервно випаровується і переходить до складу атмосфери. Або навпаки. Вода постійно конденсується в атмосфері і повертається на Землю у вигляді дощу та снігу. Ці питання звучали б кумедно кілька десятків років тому. Але сьогодні, коли зміни, що відбуваються в атмосфері планети, ми бачимо на звичайному барометрі, який показує нам атмосферний тиск, що росте, сміятися вже пізно. Те, про що я зараз говорю, не є моєю вигадкою. Це може бачити кожен, хто має звичайний барометр. Так званий нормальний атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа давно перестав бути нормою. Атмосферний тиск збільшується в міру того, як в атмосферу надходить водяна пара, що випаровується з поверхні Землі. Води Землі стає менше, а атмосфері – більше. В результаті збільшується маса атмосфери та її обсяг. А ось маса Землі, яка у нас під ногами, зменшується на кількість води, що випарувалася.
Удивительный вопрос. Почему я водовоз? Потому что без воды И не туды, и не сюды.
Знати б кількість води на нашій планеті. Тоді можна було б розрахувати багато змін. Наскільки стане легше наша планета за рахунок випаровування води? Наскільки збільшиться маса та обсяг атмосфери? Наскільки збільшиться щільність навколишнього повітря та його хімічний склад? Але й цього ми не знаємо, оскільки обсяг і вага визначаються нами при нормальному атмосферному тиску. А цей тиск давно перестав бути нормальним. Кількість води на планеті поки що не піддається точному обчисленню. Його ніхто не вимірював. Ми можемо порахувати кількість води в океанах Землі. А скільки води в атмосфері? А скільки води циркулює усередині земної кори? Великі річки Ніл, Конго, Замбезі, Волга, Дніпро витікають з-під землі та впадають у земні моря та океани. Які джерела води підтримують цей кругообіг? Ми та наша наука дуже мало знаємо про це. Адже вже настав час, коли ці знання нам можуть бути дуже корисними. А може, і зовсім життєво необхідними. Коли маса атмосфери планети зростає, збільшується її обсяг. Зростає кількість теплової енергії, яку така атмосфера може транспортувати. Не можна забувати, що атмосфера нашої планети переносить як тепло південних морів. Атмосфера також переносить і холод полюсів Землі. Звідси прямо випливає той факт, що середня температура по всій Землі за цілий рік перестає відображати реальну суть того, що відбувається. Якщо в якихось локаціях взимку стає холодніше, а влітку тепліше, то середньорічні температури можуть не сильно змінюватися. Але це не скасовує глобальної зміни погоди на планеті. Об'єм, вага та щільність атмосфери сильно впливають на інтенсивність опадів. Ми вже бачили це неодноразово. Поки сильні опади випадали як дощів, але зростання обсягу атмосфери свідчить про те, що надмірно рясні снігопади також можуть бути земля. Випаровування вологи відбувається найбільш інтенсивно там, де тепло. А випадають опади під впливом холодних повітряних мас. Сніг, на відміну від води, може накопичуватися всю зиму, а навесні його танення призводитиме до дуже рясних повінь, а в горах і до лавинної небезпеки. І, незважаючи на ці очевидні ознаки, що ведуть до фатальних помилок, людство продовжує вважати те, що відбувається тупим глобальним потеплінням, вимірюючи його темпи середньорічними температурами в масштабах усієї планети. Про зміни таких параметрів, як вага та обсяг атмосфери, як атмосферний тиск, як щільність повітря та його хімічний склад, взагалі не чути в засобах масової інформації. Адже ці параметри впливають не лише на самопочуття живих істот, включаючи людей. Вони впливають на фізику атмосферних та космічних польотів. Людина навчилася літати. Ми літаємо на літаках, гелікоптерах, на будь-яких пристосуваннях без моторів, з моторами і навіть на космічних ракетах. Всі наші навички польотів побудовані на звичайних фізичних розрахунках, основою яких покладено властивості атмосфери планети. І все було добре, поки фізичні особливості атмосфери Землі не почали змінюватися.
У лексиконі незалежної преси різко випливло поняття «турбулентність», але через короткий час це слово так само різко зникло зі словообігу журналістів. Що сталося? Турбулентність раптом перестала існувати? Ні. Просто перестало існувати слово «турбулентність» у хваленому та демократичному інформаційному просторі.
Ну ничего. Через день она проголодается, через неделю тосковать будет, а через месяц умный станет. Ничего, будем ждать.
Будем ждать.
Будем ждать, да.
Справа в тому, що люди навчилися не лише літати небом. Люди навчилися керувати інформацією, яка літає довкола нас. Але ми зараз говоримо не про інформацію, а про властивості атмосфери. Рухи великої атмосфери стають надто потужними та небезпечними для людей, які літають у літаках. Відмовки типу хаотичні або непередбачувані, а навіть турбулентності ясного неба не повинні присипляти нашу пильність. Адже навколо нас літають не лише голуби та ластівки. Рух ракет також залежить від стану атмосфери. Чим товстіша і щільніша атмосфера Землі, тим важче ракеті вирватися за межі тяжіння нашої планети. Турбулентності атмосфери впливають і на політ ракети також. Більше того, це все впливає на точність наведення ракет, якщо ми говоримо про зброю. Поняття «високоточна зброя» сьогодні є аналогом сучасної, нової зброї. Старі ракети, які встановлені в підземні шахти в давні радянські часи, не можуть бути високоточними. По-перше, застаріли методи їх наведення на ціль. А по-друге, застаріли параметри атмосфери, в якій вони мали літати. Так. На Землі існували різні форми та види життя. Але вони формувалися за інших фізичних та хімічних умов навколишнього середовища. Ті форми життя були оптимальними в інших умовах, які тільки починають формуватися навколо нас. Чи збереже людина своє лідируюче становище у тваринному світі за нових умов довкілля? Але це ще не найцікавіше. Зміна фізичних і хімічних властивостей атмосфери на планеті веде до того, що, що місцеві живі істоти повинні не просто дихати інакше. Люди, як і всі інші тварини на Землі, мають навчитися жити в інших атмосферних умовах. Атмосферні умови – це фізика та хімія життя на нашій планеті. Коли ми говоримо, що на планеті спочатку панували гігантські комахи, потім рептилії, яких ми називаємо динозаврами, потім величезні ссавці, ми повинні розуміти, що всі вони жили на нашій планеті в різних умовах її тяжіння, при різному атмосферному тиску, при різноманітному хімічному складі повітря. Не виключено, що деякі форми земного життя формувалися і існували при іншій тривалості дня і року. Зміна швидкості обертання Землі не занапастила це життя на ній. Життя пристосувалося до інших умов існування, але вона сама стала іншою. Спостерігаючи за соснами, я бачу, як змінюється їхній життєвий цикл. Шишки на деревах зароджуються не щороку, як це було раніше. Тварини, що харчуються насінням хвойних рослин, зараз переживають не найкращі часи. Ми ще не знаємо, як уміють рости дерева, як живуть ті ссавці та птахи, які харчуються насінням дерев. Все це нам доведеться випробувати на собі і побачити в навколишній природі.
Добре, ще побачити працездатну науку, яка йде попереду нас. Щоб мати уявлення про межі можливих змін. Щоб знати про терміни, коли ці зміни можуть відбуватися. Щоб наука, яку ми годуємо через державний бюджет, не мовчала. Щоб ми, що нині живуть, знали, що може очікувати нас, наших дітей та наших онуків у найближчому майбутньому. Про те, що було далі, я розповім у наступній серії цього відео. Якщо вас зацікавили матеріали, викладені в цьому відео, його повний текст із зазначенням на першоджерела знаходиться за посиланням, вказаним у першому коментарі до цього відео. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи важливе.